Вправа тисяча сто сімдесят один. Святослав спік пиріжки з вишнями та пригостив ними своїх друзів. Вони з'їли двадцять чотири пиріжки, після чого у Святослава залишилося одна п'ята усіх пиріжків. Скільки всього пиріжків спік хлопчик? Ну що ж, якщо залишилося одна п'ята усіх пиріжків, то скільки з'їли друзі, треба від усіх пиріжків, що були, це одиниця, відняти тоді одну п'яту. А усі пиріжки – це п'ять п'ятих частин. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, від одиниці треба відняти одну п'яту. І це дорівнює. Щоб ми могли відняти, одиницю запишемо як п'ять п'ятих, відняти одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник у нас тоді однаковий, то в чисельнику пишемо п'ять мінус один п'ятих. І це дорівнює тоді чотири п'ятих. Записуємо в дужках чого? Усіх пиріжків. Усіх пиріжків. Пишемо з'їли друзі. Гаразд. Ну, виходить тоді, оскільки друзі з'їли двадцять чотири пиріжки, то тоді виходить, що двадцять чотири пиріжки – це чотири п'ятих усіх пиріжків. Знайдемо спочатку одну п'яту. Треба тоді двадцять чотири поділити на чотири. То записуємо друга дія. Отже, двадцять чотири, що ділиться на чотири, це дорівнює шість. Записуємо у дужках чого? Пиріжків. Це у нас тоді становить одна п'ята усіх пиріжків. Усіх пиріжків. Гаразд. Якщо одна п'ята усіх пиріжків – це шість пиріжків, то як знайти, скільки було всіх пиріжків, треба шість помножити на п'ять. Записуємо третя дія. Отже, шість, що множиться на п'ять, це дорівнює тридцять. Записуємо в дужках чого? Пиріжків. Ну і записуємо, що це у нас спік Святослав.
Є. Ну що ж, тоді записуємо відповідь. Нас запитували, скільки всього пиріжків спік хлопчик. Записуємо тридцять пиріжків. Ну що ж, ось така задача на повторення. Як знайти число за його часткою. На цьому вправу завершено.